Що це за створіння? Та як до цього тут пов'язан ютубер Грегорі Кріпер? Та й до чого тут взагалі я? Привіт, юначе! Ще й не встигло вийти відео про повний сюжет Poppy Playtime, а вже є якесь невеличке відео. Що ж про ньому йдеться, зараз я вам розповім. Як і всі люди, я сидів в Ютубі в пошуках цікавого контенту, як мені потрапив такий блогер, як Грегорі Кріпер. Він мені справді сподобався. А також, увага, це не реклама того каналу, попереджаю. А ми повернімося до історії. Був собі такий блогер Сталкер Лис. Він дуже полюбляв собі брати контент у Грегорі Кріпера. В нього є навіть відео про це. Кому цікаво, можете подивитися на його каналі. А ось пан Нереді, краще б я його аватарку не бачив, бо у мене трішки б і встапився інфаркт міокарда. Йому приблизно вісім, а то й шість років, бо яка ще старша дитина може робити такий контент про інших? Що ж, він вирішив похапитися на війні у Грегорі Кріпера. Знаєте, чому я ще його булю, можна так сказати навіть? Бо він хайпиться на чужих. І навіть, якщо ти бачиш, що у когось щось крадуть, не треба хайпитися на цьому, не знімати відео такі. Треба просто налетіти, наприклад, в коментарях. Тому, а ще й він висирає таке відео, їх було декілька, а зараз їх нема. Тобто він ще за обісрався, можна так сказати. Але ще в цьому відео було паста із брехні, просто мамма мія. Що ж, в чому полягає моя думка? В тому, що не треба пускати таких дітей до Ютубу, до Ютуб творчості, бо вони її зіпсують, як ви бачите зараз. Чому? Я так кажу, бо ну ви самі бачите, чому ж я знімаю таке відео. І таких же багато людей навіть не в нас. Що ж, друзі, я думаю, вам сподобалося це відео, воно вийшло доволі потужним. Напишіть коментарі, поставте лайка та підпишіться на канал, бо таких відео ще буде все більше і більше. А також підпишіться на мій телеграм-канал, бо там є ще й чат.